Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде покарання людині, яка робила на вас магічний вплив. Буде два варіанти. Щас. Значить так, дивіться. Перший варіант – це жаба. Вона буде відповідати за цю колоду карт. І друга – це черепаха. За цей. За цю колоду карт вона буде відповідати. Жабка та черепаха. Вибирайте кожен свій варіант, або дивіться два на ваш, як ви хочете, на ваш настрій. Поїхали. Перший варіант. Жабка. Стойте чи що? Жабка. Ти не хочеш стоять? Так, перший варіант. Покарання людині, яка робила на вас магічний вплив. По чому її вдарить? Відкатить чи прилетить бумеранг. Можливо, вона від вищих сил отримає якийсь урок. Перший варіант. Поїхали. Так. Людина, яка впливом своїм мороками вас закривала, тобто впливала на вашу голову через сон, тут в нічне время, вона впливала на ваш енергетичний ресурс, на ваші фінансові можливості. Це була жінка, або це є жінка, яка впливала на вас, бачила вас людиною терплячою, бачила вас людиною, яка має енергію зцілення і вміє приймати енергію добробуту, енергію процвітання, вмієте ви заробляти. Неважливо, ви чоловік, жінка, тут неважливо, тут більш буде на енергетичну вашу цінність, на вашу енергетику. Що у вас зцілююча енергія, що ви допомагаєте всім і кожному, що ви така людина, яка завжди з світлими думками. І через це їй сподобалась ваша енергетика, і вона на вас впливала, на вашу енергетичну цінність, на те, як ви, <clears throat> на те, як ви заробляєте, на те, як ви мислите про гроші. Так? Вона впливала на вашу енергію. Так, тому що у вас така енергія, де ви можете дуже добре заробляти. Дуже, люба ваша ідея, вона може процвітати, і чи ви жінка, чи ви чоловік, але фінансово, тобто ви дуже сильно заземлені, так? Ваша енергія – це земля, тобто ви можете що завгодно посадити, воно прийметься, або продавати, і воно буде продаватися. Людина, жінка тут енергетично така сильна, Впливала на це. Так, добре, поїхали. І що? Робила вам, крала у вас цю енергію і відсікала від грошей. Так? Тобто, щоб ви розчарувалися в своїх намірах, не вірили в свій успіх, втратили свій любий дохід, або набагато він зменшився, впливало на ваші гроші. Добре, що цій жінці буде? Дуже цікаво. Так, ну, по-перше, жінці за магії прийде покарання в тому, що вона буде в чоловічих енергіях. Жінка, яка зможе бути лише тільки в чоловічих енергіях. Вона втратить свою жіночу привабливість. Вона залишиться сама. У неї за того, що піде дисбаланс по енергетиці, буде дуже в чоловічому, дуже багато вкладати в магію енергію, вона захворіє. В неї буде момент, коли енергія її покине, і її життя буде йти до обнулення. Так? Тобто людина тут може і справді померти, небо і земля. Ось таке покарання для першого варіанту. Тут людина піде на той світ. Я, звичайно, не сильно люблю такі розклади, але якщо вона робила на вас через порчу, через кладбище, да, як у нас, просто не пам'ятаю, як воно на українській називається, цвинтар. Через цвинтар, то, звичайно, їй через це і вернеться. І неважливо, який вона мастер. Вищі сили самі дають покарання. Потрібно вертати. Другий варіант – черепаха. Поїхали. Покарання для людини по другому варіанті за магію на вас, магічний вплив на вас. То, що, за чим, як воно тут піде, не знаю. Людина вже хворіє, людина перенесла операцію. Людина тут зрозуміла, що вона в шагі від <clears throat> Харона, так? Тобто вона вже тут розуміє, що її життєвий шлях обнулився. Енергетика її вже покинула. Тут жінка, яка закрилася. А чому жінка, я сказала? Ну, значить, сказала, так сказала. Жінка, яка закрилася від соціуму, не виходить в соціум, яка, в принципі, якщо це продовження першого варіанту, то тут уже жінка, яка розуміє, що їй залишилося трішечки, що всі крадники, що всі її побажання, які вона кидала на вас, все, що вона вкрала, так, по рибі, це гроші, здійснення ваших мрій, що вона стягувала це все і на вас напускала, в душу до вас запускала страхи, Це все їй вернулося обратно. І тим більше верталося воно дуже повільно. По пажу Пентакливому це дуже повільно, потрішечки, потрішечки, де людина не зрозуміла, що воно їй вернулося. На зараз ви маєте більше енергії для того, щоб двигатися вперед. Жінка вже закрита від любих магічних якихось можливостях. До речі, вона розуміє, що їй залишилося трішки, але не розуміє за чого. Так? Тобто розуміє, що я захворіла, що мені не вистачає енергетичного ресурсу, життєвих сил. Уже знає, що ви стали переможцем в цій війні. І я хочу сказати, що тут у жінки на вас дуже велика образа. Людина тут ревнісно, так, ревнує вас до вашої перемоги. Вона розуміє, що як би вона не хотіла відсікти вас від вашого успіху, від ваших життєвих дорог, у неї нічого не може, да, получається. Нічого не получається. Ну, все. Так, тепер вона, та жінка, яка хоче через вас звернутися до вас, так, тепер ця жінка хоче звернутися до вас і попросити про вашу цю цілючу енергію, зцілюючу енергію, і чекає на вдалий час. Приймати її чи ні? Ну, тут однозначно ні. Не потрібно, бо якщо ви її пробачите, цю жінку, то тоді до вас вернеться тяжке життя. Знову ви підете в бій, знову вам прийдеться відбиватися, знову ця жінка буде мати намір ваше життя звернути в той бік, де невірний, так, щоб ви вибрали невірне направлення в житті і відчували, що ви нібито, думаю, як вона українськи, ви нібито відчували, що ви зробили правильно, хоча це не був би правильний ваш вибір. Так, щоб вас заставити в страхах. Жінка, до речі, тут теж вас дуже сильно боїться, вашу силу наміра. І розуміє, що їй залишилось, до речі, недовго. Тут весна перед літом. Ось так, так, немає шансів, благає про допомогу, але нічого тут не станеться. Ось такий тут бумеранг, покарання. А з вами була Тетяна, до нових зустрічей.